Доброго вечора, ми з України. З вами Олександр Вельможко, мене як завжди на каналі Odesa & Transport. І сьогодні, 12 листопада, ми вияснили, де можна побачити російський флот та як він може загрожувати Одесі, як Україна спробує дати асиметричну відповідь Чорноморському флоту Росії. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. Отже, станом на 12 листопада, за інформацією оперативного командування «Південь», у Чорному морі десь перебувають 19 російських кораблів та катерів. Серед них лише один ракетний корабель, на якому є 8 калібрів. Скоріш за все, це один з корветів проєкту 21631 «Буян-М». Вони маневрують десь поблизу берегів Криму, але в традиційних зонах патрулювання ракетних кораблів, звідки вони раніше обстрілювали Одесу та інші міста України, саме сьогоднішній космічний знімок показує повну відсутність будь-яких військових кораблів. Це зовнішній рейд Севастополя та прибережна акваторія південніше Криму між мисом Херсонес та Балаклавою. Вже навіть західні аналітики відзначають дуже значне зменшення активності російського флоту у Чорному морі. А українське командування зазначає, що з приблизно 4,5 тисячі ракетних пусків, здійснених росіянами після 24 лютого по Україні, приблизно п'ята частина, тобто більше 800-900 ракет, були запущені з моря. І це саме калібри з оцих кораблів. Тому давайте заглянемо у Севастополь і що ж ми там побачимо. Традиційно біля причалу бухти Голландія на північній стороні Севастополя зосереджена більшість російських надводних кораблів, в тому числі один з фрегатів проекту 11356. Другий фрегат цього типу стоїть в Інкерманській бухті, де росіяни зазвичай заправляють паливом свої кораблі. У вересні, до речі, там кілька тижнів стояв небоєздатний фрегат цього типу «Адмірал Ессен». Відповідно, пошкоджений ще 29 жовтня фрегат «Адмірал Макаров» перешвартували, і він зараз вже або трошки відремонтований стоїть кормою до причалу в бухті Голландія, або це саме він окремо стоїть у Інкермані. Все це зменшення активності росіян – результат того, що головна база Чорноморського флоту Росії в Севастополі, найбільш захищене місце у росіян не лише в Криму, а й взагалі на півдні Росії, де створена у них найсильніша система оборони, виявилася зовсім беззахисною перед будь-якою атакою безпілотників. Саме тому російський флот зазнав значних втрат, використав вже більшу частину ракет і вже взагалі не має жодних можливостей для активних дій у Чорному морі. А після того, як вже звільнено Херсон та Кінбурнську косу, то зауважу, що тепер вже Севастополь опинився у секторі дальності українських протикорабельних ракет «Нептун». І що ж це означає? Що російські кораблі у Севастополі будуть системно розстрілювати так само, як колись японці з артилерії поступово знищили російську першу тихоокеанську ескадру в обложеному Порт-Артурі 1904 року.
А вихід основних сил росіян у Чорне море з Севастополя означає для них не лише ракетні чи повітряні удари, а ще й удари морських безпілотників. Тим більше, що Україна зараз розгортає масштабну програму створення таких катерів «Камікадзе». Як їх зараз виробляють в Україні, вже показали на опублікованому президентом України ролику. Також зараз почався масштабний збір коштів на ці катери «Камікадзе» для того, щоб дуже скоро повністю ліквідувати російський Чорноморський флот, який вже зазнав зараз повної стратегічної поразки, але все ще являє собою досить значну військову силу. На цьому у нас зараз все з російським флотом. Продовжуємо стежити за розвитком подій на морі. З вами був Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. До побачення. Слава Україні! Як допомогти нашому каналі, можна побачити тут або в описі відео.